Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Ісіто, неймовірно виглядаєте, наповнено, натхненно, світло. Почався у нас новий рік, і в цьому році ми бачимося з вами вперше. Хотілося б поговорити, які зміни відчуваєте зараз у просторі для України та й для світу в цілому?
А дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік мудрості, це рік змії, це рік змін. Символ цього року Ауробус – це змія, яка кусає свій власний хвіст, де початок, там і кінець, де вхід, там і вихід. Саме цього року буде вихід з, а, з великих дуже таких циклів. Дев'ятий цикл – це дев'ятий рік, це дев'ятка, це рік самітника. Тому ми будемо занурюватися в цьому році в свій внутрішній стан, свою внутрішню свідомість, підсвідомість. А в цьому році дуже багато буде змін, і в людей буде руйнуватися буквально все. Все, що ви нажили минулих дев'ять років, буде зруйновано в цьому році, і йде великий перезапуск циклу. І найцікавіше, що мені буквально недавно дали наставники інформацію, що повний цикл – це не дев'ять, а тринадцять. І ось саме тринадцятий аркан – це аркан смерті, це повний цикл, коли відбувається повне розрушення всього старого і переродження. І якщо ви подивитеся на своє життя, то кожні тринадцять років ваше життя повністю руйнується і відновлюється, але є менші цикли. І дев'ятирічний цикл, він достатньо великий, і ось а, велике руйнування, перше велике руйнування відбувається в людини кожні дев'ять років і остаточне руйнування кожні тринадцять років з моменту народження.
Е, Ісіто, тобто це для людей, що порадити робити зараз, от коли от в цей рік людям, щоб от дійсно на благо собі?
В цьому році треба основний акцент і концентрацію уваги зробити на собі, на своїй внутрішній свідомості, на підсвідомості. Потрібно бути чесним з собою, а чого я хочу насправді, а, а де я себе дурю, а де я обманюю, де я в ілюзії. Іти до себе справжнього, іти в свої справжні бажання. Можливо, хтось почне взагалі нову справу, в когось буде приїзд, в когось зміниться сімейне положення. Це рік великих глобальних трансформацій. І ці трансформації, звичайно, вони допоможуть вам ще ближче наблизитися до істинного себе.
Ми часто з вами говорили ну, про знедолених людей, як виходити з цього стану, тому що зараз Україна вже майже рік, третій рік живе е, в стані війни. Дуже багато говорили з вами про це, але е, через цю війну, через цю біль, яка зараз знаходиться, оточує нас, українців, і не тільки українців, ми трохи почали забувати. От хочеться сьогодні поговорити про жінку. Нам дуже багато десятиліть нав'язували, що жінка повинна, що вона не повинна, що е, формувало у жінці блоки, не давало приймати себе такою, яка ти є насправді, блокувало сексуальні енергії, нав'язували нам відчуття, знаєте, сорому до себе, до свого тіла, до того, що прийнято, не прийнято. Тобто нас повністю віддаляли від свого прийняття, щоб ми не почули, які ми є жінки насправді, хто ми є насправді, чого ми хочемо. Дійсно, не соціум, не люди навколо нас, а дійсно ми. Давайте, Ісіто, сьогодні поговоримо про жінку, про те, як можна зняти ці блоки, як розблокувати себе, що для цього потрібно робити.
Дуже цікаво, що на протязі останніх трьох-п'яти років велике пробудження було саме в жінок. Починаючи з ковіду, з дві тисячі двадцятого року в жінок було масове пробуджування. Деякі чоловіки також пробудилися в цей період, але з двадцять п'ятого року починається дуже сильне енергетичне пробудження чоловічої енергії, тому що це дев'ятка, це енергія Марсу, це чоловіча енергія. І наступний рік – це одиниця, дві тисячі двадцять шостий рік – це також чоловіча енергія, це енергія Сонця. Тому двадцять п'ятий двадцять шостий роки буде пробуджуватися чоловіча духовна енергія. І чоловіки будуть сприймати жінок не через зовнішність, не через одяг, не через соціальний стан, а сприймати як енергію. Тобто бачити саме енергетичну частину а, жінки. Тому е, спілкування між чоловіками і жінками буде змінюватися. І це буде енергетичне спілкування, це буде більш глибоке спілкування, міждуховне спілкування. Я бачу, що наступні два роки будуть відкриватися спонтанно в багатьох чоловіків езотеричні здібності, духовні здібності, яснобачення, ясновідчуття, яснознання. Зараз саме в цьому році буде зустрічатися дуже багато пар. Якщо в минулому році це був рік карми, це була вісімка, і завершувалися кармічні зв'язки, і всі кармічні люди, які були в вашому житті, по кармі, вони залишилися в минулому році, то в цьому році, так як це дев'ятка і це завершення циклу, люди, яких ви будете зустрічати, це люди, з якими ви будете наступні дев'ять років. Це будуть ваші близькі друзі, це будуть нові партнери, це буде нове оточення, це може бути новий партнер, а хлопець, дівчина, чоловік, жінка, це може бути нова е, справа в роботі, новий напрямок у бізнесі. Тому зараз енергії будуть відкриватися і також на землю будуть приходити нові діти а, з новою енергією, зовсім з новим баченням, які будуть народжуватися у цих пар. І ось ці нові енергії, вони будуть поступово-поступово змінювати планету.
А, на рахунок діток, ем, на, за останні десять років, е, звертають люди, існує велика проблема, е, народження діток не такі, е, не таких, як уже не таких, як ми звикли бачити. А, на жаль, суспільство також нав'язує нам якісь, е, норми, на якісь сталі такі, знаєте, погляди на те, що це ненормально. Я ж бачу і відчуваю інше, що це діти нові, е, як ви кажете, нових енергій, вони почали вже приходити ще трошки раніше. А, і я знаю, що ці дітки теж, які будуть приходити зараз, ось нові, вони будуть відрізнятися навіть віз-, фізично від, ну, отих сталих норм, які ми звикли бачити. Чи так це, Ісіто?
Так, звичайно, нові діти, вони інакше мислять, вони будуть спілкуватися телепатично один з одним, вони будуть намагатися а, телепатично спілкуватися з батьками, вони не будуть підкорюватися ось цій старій системі, старим якимось правилам, старим рухам. А, це нові діти, і вони будуть народжуватися вже з якимись неординарними здібностями, але деякі здібності, які підвласні звичайним дітям, будуть для них закриті, тобто вони не будуть поводити себе як звичайні діти. Це правда.
Ісіта, тепер прекрасна новина для тих, хто ще не знає, що ви готуєтеся до приїзду в Україну, готуєтеся не просто так, везете багато нових практик, багато нових сюрпризів. Я знаю, що це буде на початку березня, і багато ваших, ем, послідувачів, я би сказала так, ем, уже готові і вже чекають вас з нетерпінням. Я також знаю, що ви проведете отаке свято, яке має назву Холі. Розкажіть, будь ласка, більше про нього, що це таке, тому що, можливо, ще не всі знають і розуміють, що несе воно в собі.
Свято Холі – це свято весни, це свято радості, це свято, яке присвячене перемозі добра над злом, світла над темрявою.
Це свято фарб, це свято прекрасних емоцій. І так, я приїжджаю в Україну на початку березня, щоб з тринадцятого по шістнадцяте березня провести свято Холі. Але крім Холі, в мене дуже багато подій цього <laughs> разу заплановано. Я планую зробити зустрічі з талановитими дітьми, які хочуть, прагнуть займатися езотеричними практиками, займатися медитаціями. Я хочу створити навчання для таких діток, тому що дійсно а, мої наставники сказали, що в мене немає учнів, в мене є тільки послідовники, а учні в мене з'являться тільки з цього року, і це діти, діти справжні учні, які вірні своєму вчителю і розуміють, що таке навчання, а що таке передача знань. І ось ці нові діти, вони у майбутньому і будуть нести світло на нашу планету, нести світло в Україну. Дуже важливо на них звернути увагу, тому в мене буде спеціальний день, а, присвячений такій зустрічі, якщо у вас така дитина, яка робить медитації, а, яка бачить привидів, сутностей померлих, віщі сни. Я буду дуже рада познайомитися на зустрічі, тому що я планую займатися саме з такими дітьми. Я сама була такою дитиною в минулому, але не було спеціальної езотеричної освіти для дітей. І зараз я хочу, щоб а, Україні був створений такий фундамент саме для а, цих дітей, для того, щоб ми могли розвивати наших дітей і давати їм, закладати вірні знання. Також в мене пройде піп-зустріч восьмого березня, це свято весни, це буде прекрасна зустріч. Я, я запрошую всіх бажаючих. А я вже даю контакти всім, хто мене запитує, де придбати квиточки, як потрапити на зустріч. Буде ретрит в Одесі в нас перше четверте березня. А, і ще буде окрема зустріч, тренінг один день для майстрів. Я буду передавати а, благословіння для людей, які вже працюють з людьми, хочуть вдосконалити свої навики. Ми зробимо такий тренінг одного дня. А, так що всі бажаючі можете доєднатися, я буду дуже рада.
Ісіто, ну, плани просто, просто грандіозні. От, е, я знаю, скільки потрібно сил, натхнення, от такого заряду, якого у вас точно не відібрати, і е, ви набували його, знаю, не один рік і не десять років, а це, от знаєте, такий здобуток, коли ти навчаєшся впродовж свого життя і маєш сили, натхнення навчати і послідовників, або тих, хто прагне знань, е, прагне якихось бачень нових, тому що, на жаль, дійсно, Ісіто, е, в дні нашого дитинства у нас повністю перекривали оце бачення, казали, що це ненормально бачити. А ми знаємо, що дітки з самого народження, вони вже бачать світ інакше. Просто, на жаль, отак от суспільство, е, різні релігійні вчення навчили, змусили людей перекривати діткам це бачення. І це надзвичайно прекрасні новини, що ви тепер допоможете їм відкривати ці знання, розуміти, що вони незвичайні, а не якісь не такі, як всі, що вони особливі, а не такі, як всі. Ви знаєте, я постійно, коли спілкуюсь з вами, я на таких позитивних емоціях, в мене постійно підйом, я не можу насолодитися і насититися тією енергією. І я впевнена, що кожен відчуває те саме. Тому, хто ще не встиг е, придбати е, квиточок на зустріч Ісіти Гайя, чи підібрати собі от саме ту зустріч, з метою, з якою метою ви хочете прийти, е, здобути ті чи інші знання, просто на медитацію, на свято Холлі, привести свою дитину, чи вже як практик і майстер. Будь ласка, всі дані, опис, що буде відбуватися, де буде відбуватися, де можна придбати квиточок, обов'язково я лишу у цьому відео. Ісіто, я не прощаюсь з вами, впевнена, що до, до вашого візиту в Київ ми ще побачимось.